Всередині клітинного королівства. Мітозіс. Ласкаво просимо до світу клітинного королівства, маленького світу всередині нас.
Ще один прекрасний день, щоб бути клітиною.
Міті, у тебе є особливе завдання – поділитися і створити нову клітину.
Я? Справді? Не впевнена, що знаю як.
Не хвилюйся, у тебе є все необхідне для мітозу. Це у твоїй природі.
Привіт, Міті. Спочатку нам потрібно подвоїтися в профазі. Подвоїтися? Як зробити копію?
Точно. Тепер давай вишукуємося посередині під час е, метафази.
Я допоможу розділити тебе на анафазі. Це як перетягування канату. Майже готово.
Тепер розділимося на дві клітини в телофазі. Спостерігайте, як Міті чарівно перетворюється під час мітозу.
Я роблю це! Я ділюся! Привіт, я Міні-Міті. Дякую, що створила мене. Ой, ми це зробили.
І ось як Міті виконала свою дивовижну місію мітозу. Пам'ятайте, кожна клітина у вашому тілі має цю чарівну здатність, допомагаючи вам рости і загоюватись.